Пане Сергію, давайте розпочнемо з безпекової ситуації. Отже, як би ви оцінили, чи можете сказати, що відомо про перебування ракетоносіїв, які є загрози і виклики станом на цю мить? Будь ласка.
Ну, якщо ми говоримо загалом про південь нашої держави, то активізується ворожа повітряна розвідка, тому що ворог готується до нанесення чергових ударів, це зрозуміло, нічого нового в цьому немає. Ніч пройшла без сигналів повітряної тривоги, власне, без обстрілів. Що стосується угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації у Чорному морі, то вже другий день поспіль наразі знаходяться кораблі, але без ракетоносіїв. Зранку їх було чотири. Розуміємо прекрасно, що ті ракетоносії, які задіяні у бойових діях, вони знаходяться у пунктах базування, знаходяться під спорядження калібрами, тому що калібри є, на жаль, у ворога, то є технологічний процес, відповідно. Ви бачите, що ворог застосовує знову ракети «Калібр» для нанесення ударів по території нашої держави. Власне, частина з кораблів знаходиться поблизу Новоросійська, частина знаходиться на території тимчасово окупованого Криму. Наразі ситуація є дійсно контрольованою, вона контрольована з боку сил оборони півдня нашої держави, тому працюємо далі, працюємо на перемогу.
Пане Сергію, щодо наслідків підриву Каховської ГЕС, ми не припиняємо про це говорити. Ми розуміємо, що після підриву гідроелектростанції в акваторії моря на Одещині течією Дніпра виносило і міни, і невикористані боєприпаси, вибухонебезпечні предмети. Яка нині ситуація із саме мінною небезпекою і чи продовжують прибувати ось такі предмети до акваторії Чорного моря, до саме берегів Одеси та Одещини загалом?
Ну, якщо ми говоримо про загрози, які є в Чорному морі, власне, про бойову компоненту я сказав, безпекову компоненту, мінно-вибухова тема, звичайно, теж залишається актуальною, тому що є течії відповідні у Чорному морі, ці міни, які принесло в тому числі із лівобережжя нашого Дніпра, тимчасово окупованого лівобережжя, там були ворожі позиції, міни вимивали, звичайно, їх несло в тому числі і в Чорне море. Зараз ситуація наразі складається така, що ці загрози є не лише для Одеси, Одеського регіону, для півдня нашої держави, тих областей, які знаходяться на узбережжі Чорного моря. Ну, власне, такі міни, вони можуть з'являтися і для тих, на берегах тих країн, які знаходяться з нами в одній акваторії Чорного моря. Мова про Румунію, Болгарію, про Туреччину. Вже були минулого року такі випадки, то повторення таких ситуацій, звичайно, воно може бути прогнозоване. З іншого боку, працюють наші сили оборони. Такі міни, якщо вони і з'являються, то, звичайно, контрольовано знищуються. Але загроза є, тема актуальна, і тому недаремно заборонено відвідувати пляжі, заборонено відвідувати і Чорноморське узбережжя і в нашому регіоні, і в тих регіонах, що є на Чорному морі. Я би казав ще про епідеміологічну ситуацію. Тут Про це заявляв напередодні керівник обласної військової адміністрації пан Олег Кіпер. Він казав про цвітіння у воді, що це є загроза, є ембріон холероподібний, але зразу хочу всіх заспокоїти, це той ембріон, який не є збудником саме холери. Ситуація теж повністю контрольована обласною військовою адміністрацією, вона контрольована санітарними відповідними структурами, тому і загрози є, ризики відомі, але адекватна відповідь на них теж є.
Пане Сергію, ще ви розповідали, що попри заборону купання і попри усі такі заклики не плавати в морі, у море пірнають люди і збирають морепродукти, проте вживати відповідно в їжу такі морепродукти не можна. Загалом, за спостереженням, чи враховуються одесити те, що ви бачите, загальну ситуацію, і чи можете пояснити, донести ось цю думку, чому не варто вживати, чому не варто це робити, і взагалі чи відкриті ще якісь ділянки пляжів, де можна купатися і де можна проводити свій час?
Немає таких ділянок, і наразі це питання не обговорюється, тому що ті ризики, про які я сказав трошки раніше, вони сьогодні існують, є актуальними. Так само заборонено вживати в їжу морепродукти, заборонено вживати в їжу ту рибу, яка виловлена у відкритих водоймищах. Ситуація є контрольована, але ви спитали, чим це загрожує для тих, хто нехтує цією небезпекою. Ну, по-перше, як мінімум, гострим кишковим захворюванням, тому що риба – це ботулізм, це важка інфекційна хвороба, яка досить складно лікується, зразу хочу відзначити, і це можна прогуглити і подивитися, і не наражати себе на небезпеку. На жаль, був випадок, наскільки мені відомо, коли вживали їжу, саме рибу, яка була виловлена від невідомо з якого джерела, з якого водоймища. Люди захворіли, кілька таких випадків, четверо тоді людей, по-моєму, захворіло. Наразі немає масових таких спалахів, сезонні захворювання, тобто рівень цих кишкових захворювань гострих, він на рівні сезонному. І це лише тому, що і обласна військова адміністрація, відповідні структури контролюють ситуацію, проводиться відповідний моніторинг. Тому, хто хоче ризикувати своїм здоров'ям, то ласкаво просимо до Чорного моря, можна покупатися і з нього більше не вийти. Кажу так, як є, це реалії, тому а, все-таки більшість одеситів, принаймні на сьогоднішній день, масовість таких купань або вживання риби, морепродуктів у харчуванні, воно все-таки його немає. Я сподіваюся, що така тенденція буде зберігатися і далі, тим більше, і ще раз кажу, за, існує заборона на купання, заборона на відвідування, ну а власне комунальні служби працюють, але попереду йдуть піротехніки, які виявляють мінну небезпеку.
Пане Сергію, окремо хотіли з вами поговорити і про те повідомлення, яке було вчора. Йдеться про бавовну в Мелітополі. Якщо я не помиляюсь, то ви зазначали, що десь близько шести вибухів було і що вражені були прильотами російські, точніше військові Російської Федерації, була детонація ворожого боєкомплекту. Чи додалося до цього переліку ще щось? Ну і загалом хотілося почути від вас оцінку динаміки саме прильотів у Мелітополі. Адже, якщо я не помиляюсь, колего, то ми фактично з періодичністю в день або кілька днів повідомляємо про те, що якраз таки в Меліто... біля Мелітополя або в самому Мелітополі є вибухи. Ось ця системна робота, вона вже скільки? Близько місяця така продовжується, чи не так?
Ця робота продовжується постійно. Зараз важко сказати, це місяць, набагато більше. Просто, можливо, менше звертали на цю увагу. Зараз ви бачите, що з'явилися у нас у діях Збройних сил України такі напрямки бойової, важкої бойової роботи, як Бердянський, як Мелітопольський. І давайте згадаємо, ще місяці два тому ми про ці напрямки бойової роботи Збройних сил навіть не згадували. Що стосується вибухів у Мелітополі, дійсно Мелітополь є великим логістичним центром для окупаційної армії, він є місцем накопичення відповідних резервів щодо особового складу і, звичайно, бойової техніки, яка потім ці резерви розподіляються на різні напрямки фронту, тобто театру воєнних дій. Мова йде не лише там, наприклад, про Запорізький напрямок, а й про інші в тому числі. Тому ці прильоти, ця бавовна, вона, звісно, є показником гарної аграрної роботи нашої артилерії. П'ять вибухів дійсно пролунало. Наскільки мені відомо, сьогодні знову там бавовна в Мелітопольському районі, скажімо так, наближеному до Мелітополя районах теж відбувається, тобто зростає. Ця робота приносить свої результати. Власне, давайте звернемо увагу, це як підказка і констатація факту в тому числі. Звернемо увагу на ті, на ту математику, яка є у зведеннях нашого Генерального штабу. Або вранці, або ввечері, як це вже за традицією склалося. Звертайте увагу на кількість артилерійських систем, скільки їх знищено, ну і так само систем протиповітряної оборони. Ми бачимо, що ця хірургічна робота щодо розріжування рядів або резервів окупаційної армії, звичайно, це ті події, які сьогодні, я підкреслюю сьогодні, але вони з великою перспективою на найближчий час і на майбутнє.
Угу.
І ви побачите і бачите вже зараз це по тим просуванням, хтось каже повільним, але це ще раз кажу, бойова робота важка, просуванням, в тому числі на тих напрямках, про які ми з вами сьогодні говоримо. Тут же мова не в кількості населених пунктів, тут мова в стратегічній ініціативі, яку, до речі, вже відзначив головнокомандувач генерал Залужний, що стратегічна ініціатива нашими військами перехоплена. Сподіваюся, ця тенденція буде і надалі. А от цей мелітопольський синдром, а лише це підкреслю, це картинка для цих дій.
Пане Сергію, не тільки мелітопольські, але й кримські. Ми хочемо подякувати не тільки нашим захисникам, але й партизанам, які працюють там, де ворог близько, і там, де є найвища небезпека. Тим людям ми дякуємо, які підривають почасти колії, які знищують російських окупантів та колаборантів загалом. Пане Сергію, дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф ТВ. Будемо раді ще раз вас бачити зранку. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській ОВА, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.